Ось наша дорогоцінна блакитна кулька. Гладенька, кругла, бездоганна. Кожен космічний документальний фільм показує цю ідеальну сферу, що крутиться у порожнечі. Але якби ви були давнім мореплавцем і прокладали курс за зірками, то могли б помітити щось дивне. Деякі маршрути займають трохи більше часу, ніж очікувалося, і сьогодні це легко помічають супутники. Адже Земля не ідеальна куля, а сплюснутий сфероїд. Це наукова назва для виразу з товстенькими боками. Через своє обертання Земля дещо випукла на екваторі і трохи приплюснута біля полюсів. Насправді екваторіальний діаметр становить приблизно дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість кілометрів, а полярний – дванадцять тисяч сімсот чотирнадцять кілометрів. Різниця між ними – сорок два кілометри. Достатньо, щоб поставити один на одного майже п'ять Еверестів. І ще трохи залишиться. Тож якщо навіть нашій планеті не можна довіряти бути з кулеподібністю, то що ще в космосі ми уявляємо геть неправильно? Чи справді Сонце – центр сонячної системи? Чи взагалі буває в космосі нульова гравітація? А чорні діри, невже вони насправді не чорні? Як виявляється, деякі з найбільш очевидних фактів про космос геть не факти. Якщо спитати когось, чи обертається місяць, мабуть, дев'ять із десяти людей скажуть ні. Ну, ми завжди ж бачимо один і той самий бік, правда? Інший завжди прихований. Очевидно, що місяць рухається навколо Землі, не обертаючись навколо власної осі. Але якби це справді було так, і місяць не мав власного обертання, ми б бачили його повністю. Тобто, поки він обертався б навколо Землі, не обертаючись сам, він би показав нам кожен сантиметр своєї поверхні. Це було б все одно, що дивитися, як хтось ходить навколо вас, але не повертає тулуба. Спочатку ви бачите обличчя, потім бік, потім спину, потім знову бік. Але, очевидно, місяць так не робить. Місяць знаходиться у так званому припливному захопленні. Це означає, що він робить один повний оберт за кожен оберт навколо Землі. Тобто один повний оберт за двадцять сім з половиною днів в ідеальній синхронізації зі своєю орбітою. Тому ми завжди бачимо один і той самий бік, якраз тому, що він обертається сам, але з тією швидкістю, з якою обертається навколо нас. Та раніше так не було. Місяць колись обертався швидше, але земна гравітація притягувала його до планети, піднімаючи припливні горби і поступово сповільнюючи обертання, доки він не застряг у цій гравітаційній пастці.
Та місяць притягує нас теж, але слабше, бо він менш масивний. Проте він усе одно сповільнює обертання Землі, продовжуючи наш день приблизно на дві мілісекунди за століття. Перемотайте це повільне планетарне танго приблизно на п'ятдесят мільярдів років уперед. І Земля з місяцем будуть взаємно припливно захоплені, завжди показуючи один одному один і той самий бік. На ту мить день на Землі зрівняється з місячним або стане, по суті, місяцем, приблизно сорок сім сучасних земних днів. Уявіть, що вам треба працювати три тижні без вихідних, оце вже буде робоче вигорання. Але, на щастя, задовго до того, приблизно через п'ять мільярдів років, Сонце роздується в червоного гіганта та, ймовірно, поглине нашу планету разом із місяцем. Що ж, завжди радий підкинути вам порцію оптимізму на ваш день. А поки ми зверху дивимось на один і той самий місячний бік, давайте поговоримо про ще одну річ, якої в космосі нібито нема. Гравітація. Ви ж знаєте, що астронавти спеціально тренуються в умовах нульової гравітації, так? Бо навіть на низькій орбіті вони літають всередині своїх кораблів і ледь тримаються за поверхні. Але ось у чому справа. Міжнародна космічна станція знаходиться лише на висоті приблизно чотириста кілометрів над поверхнею Землі. За космічними мірками це просто крихітний крок. І на такій висоті гравітація все ще становить близько дев'яносто відсотків від тієї, що внизу, на Землі. Якщо ви важите сто кілограмів тут, ви все одно важили б дев'яносто там. То чому ж тоді все літає? Бо ем ка ес і все, що всередині неї, перебуває у вільному падінні. Що за Ейнштейном те саме, що й відсутність гравітації. Просто ми розігнали станцію до такої шаленої швидкості, що, перебуваючи в падінні, вона ніколи не встигає впасти на землю, бо кругла поверхня постійно тікає від неї. Це і є низька навколоземна орбіта. Але вираз «нульова гравітація» явно не дуже добре пояснює, що відбувається. Астронавти ширяють усередині кораблів не тому, що гравітації немає. Вони роблять це саме тому, що гравітація – єдина сила, яка на них діє. І вона нікуди не зникає, щойно ви залишаєте низьку орбіту. Тоді вас починає притягувати місяць. Далі сила Сонця стає домінуючою. І його хватка сягає далеко за межі планетарних орбіт, аж до комет хмарини Оорта. Ще далі, і вже гравітаційне поле Чумацького шляху стає тією невидимою рукою, що веде всю сонячну систему крізь космос, навколо галактичного центру, якого ми й не бачимо.
І навіть не змушуйте мене починати про гравітаційні взаємодії між цілими скупченнями галактик. Адже суть така – завжди є щось, що вас притягує. Сили стають слабшими, гравці більшими, танець складнішим. Отже, врешті-решт, астронавти не невагомі, вони просто дуже погано приземляються. І це, власне, добре. Але ж принаймні космос порожній, правда? Ідеальний вакуум. Ти, твій корабель і тиха порожнеча, що тягнеться вічно. Але це навіть не перебільшення, а відверта брехня. Якби космос справді був порожнім, ми б не бачили й половини з того, що бачимо. Космічні промені не влучали б у наші детектори, телескопи не ловили б сяйво туманностей чи відблиски далеких галактик. А всі фото з космосу були б просто чорними. Але натомість космос гуде, він повний частинок, навіть якщо їх дуже мало. У будь-якому місці навколо вас є дуже розріджений суп із атомів водню, гелію, іонізованої плазми та трильйонів нейтрино, що пролітають крізь вас із шаленою швидкістю. І також є пил достатньо, аби затуляти світло зірок чи формувати цілі планети, а ще магнітні поля, закручені вибухаючими зірками і чорними дірами. І навіть тут, у сонячній системі, поруч із Землею, у космосі, приблизно від п'яти до десяти частинок на кубічний сантиметр. А далі, у міжзоряних просторах, щільність падає до одного атома на кубічний сантиметр, а то й менше. Все, що здається, що це ніщо? Спробуйте зачистити мільярд кубічних кілометрів від цього вмісту. Раптом виявиться, що з цього ніщо можна зібрати зірку. І це ми ще не рахуємо сонячний вітер, постійний потік заряджених частинок, який сонце викидає мільйонами тонн за секунду, заливаючи сонячну систему високоенергетичною плазмою. Саме через нього потрібні захисні щити на кораблях, атмосферу освітлюють полярні сяйва, а астронавти отримують опромінення, щойно виходять у відкритий космос. І навіть якщо якимось дивом прибрати з космосу всі частинки і випромінювання, він все одно не буде повністю порожнім. Згідно з квантовою фізикою, навіть вакуум має власну енергію, базове гудіння, яке неможливо повністю заглушити. Тож так, космос може здаватися самотнім, але він ніколи не буває по-справжньому порожнім. Бо навіть космос має свій багаж.
Та якщо ви коли-небудь дивилися в небо і думали, ну принаймні сонце таке приємно жовте, то в мене для вас ще один сюрприз. Якби наше світило справді було жовтим, це означало б, що воно випромінює набагато менше синього і фіолетового світла, ніж ми звикли. І це кардинально б змінило баланс енергії, що досягає Землі. Рослини, які еволюціонували під повним спектром сонячного світла, могли б мати проблеми з фотосинтезом. Небо взагалі не було б синім, воно набуло б зеленувато-сірих відтінків. Увесь світ виглядав би тьмянішим. Ми б ніби жили всередині попсового фільтра з Інстаграма. Тож ні, сонце не жовте, і воно також не стає помаранчево-червоним під час заходів сонця. Це лише оптичний трюк нашої атмосфери. Воно випромінює всі довжини хвиль видимого світла, але земна атмосфера особливо добре розсіює коротші хвилі, тобто синє світло. Ось чому вдень небо блакитне. А коли світло проходить крізь товстіший шар атмосфери під час сходу чи заходу, ще більше синього і фіолетового розсіюються, залишаючи довші хвилі – жовті, помаранчеві, червоні. Проте варто вам вийти за межі атмосфери, скажімо, відвідати Ем Ка Ес на низькій орбіті, і ілюзія зникає. Сонце стає яскраво білим. Тож чому астрономи продовжують називати його жовтим карликом? Насправді це така сама хибна термінологія, як і нульова гравітація. Ми обертаємося навколо зірки головної послідовності G-типу, яка достатньо гаряча, щоб світитися білим із ледь помітним жовтим відтінком. Більш холодні зірки К-типу справді жовті за кольором, але астрономи принагідно називають їх помаранчевими карликами, мабуть, заради послідовності в плутанині. Тож давайте вже на цьому зупинимося. Сонце дійсно нібито жовте з землі, але насправді цілком біле у відкритому космосі. А тепер, поки ми ще в космосі, уявіть собі всю сонячну систему. Сонце в самому центрі, а планети обертаються навколо нього як годинниковий механізм. Але це, м'яко кажучи, спрощення. Так, Сонце містить дев'яносто дев'ять відсотків усієї маси сонячної системи. Але це не означає, що воно вільне від гравітаційних смикань планет, навіть якщо вони невеликі. Насправді планети обертаються не навколо самого Сонця. Вони обертаються навколо барицентра, спільного центру мас усієї сонячної системи. І він постійно зсувається. Це своєрідний гравітаційний маятник, який змінює положення залежно від того, де знаходяться планети на своїх орбітах. І найвпливовіший тут Юпітер. Його маса більш ніж удвічі перевищує сумарну масу всіх інших планет разом. Та він ще й розташований далеко від Сонця, тож має суттєвий гравітаційний вплив. Сатурн, Уран і Нептун теж долучаються як масивні бек-вокалісти.
І саме завдяки цим далеким велетням барицентр сонячної системи часто опиняється за межами поверхні Сонця. Я не перебільшую. Вчені підрахували, що він проводить приблизно шістдесят два відсотки часу за межами Сонця. Так, буквально поза його зовнішньою оболонкою, яка знаходиться приблизно на відстані шістсот дев'яносто шість тисяч кілометрів від центру. І станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік барицентр сонячної системи також знаходиться далеко за межами Сонця і залишатиметься там протягом наступних двадцяти років. Звучить божевільно, але ще божевільніше те, що саме завдяки таким хитанням ми знайшли сотні екзопланет. Отже, ні, Сонце не є центром власної системи. Воно радше, як соліст у дуже безладному танку Конга, рухається назад, описуючи крихітні спіралі навколо невидимого центру ваги і тягне за собою вісім розгублених планет і купу уламків. Але не хвилюйтеся, у нас є ще чумацький шлях, який підтримує глобальний порядок. Правда ж? Ми ж усі чули цю очевидну істину. Вся галактика крутиться навколо гігантської чорної діри у центрі. З барицентром чи ні, але ця величезна штука нібито керує всіма зірками і туманностями на тисячі світлових років навколо. Але все зовсім не так. Так, у центрі чумацького шляху справді є чорна діра. Вона називається Стрілець А з зірочкою. І це величезний об'єкт, більш ніж у чотири мільйони разів масивніший за наше Сонце. Звучить вражаюче, і на рівні найближчого оточення чорної діри так і є. На відстані кількох світлових років вона домінує. Зірки літають навколо неї з божевільною швидкістю, газові хмари рвуться на шматки. Іноді нещасливі зірки переживають так зване припливне руйнування, і тоді центр галактики на мить спалахує як місце злочину космічного масштабу. Але варто трохи віддалитися, і Стрілець А з зірочкою вже не здається такою страшною. Бо чумацький шлях містить сотні мільярдів зірок, не кажучи вже про газ, пил і невидиме море темної матерії, яке становить більшу частину його маси. Вся галактика разом важить близько трильйона сонячних мас. І порівняно з цим наша центральна чорна діра, ну, так собі, дрібниця. Якщо б її взагалі не стало. Раз і нема. Чумацький шлях майже не помітив би. Він би не розвалився, не розлетівся.
Зірки продовжували б кружляти, утримувані власною гравітацією та величезною павутиною темної матерії, що розтягується по саме гало. Тож ідея, що наша галактика обертається навколо чорної діри, немов планета навколо Сонця, епічно звучить, але це повна нісенітниця. Насправді обертання галактики не прив'язане до однієї точки. Його визначає розподілена маса, гравітаційні змагання між усіма зірками, газом і невидимими темними частинками. Це як величезний танцювальний майданчик, де всі штовхають одне одного, але кружляють разом. Вплив чорної діри має значення лише в центрі. Тож ні, стрілець А з зірочкою не генеральний директор галактики. Це більше схоже на примхливого менеджера середньої ланки з ефектним кабінетом. Так, він привертає увагу, але не керує самим процесом. І якщо ми вже про чорні діри, вони ж чорні, правда? Ну, тобто, це ж у назві. Чорна діра, темна прірва, що ковтає все, навіть світло, і нічого не віддає. Але ось парадокс. Якби чорні діри були справді невидимими, ми б їх взагалі не виявили. Але ж ми їх бачимо. Телескопи, особливо рентгенівські, фіксують одне з найяскравіших і найенергійніших світінь у всесвіті з областей навколо чорних дір. Пам'ятаєте, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому радіотелескопи зробили перше справжнє фото надмасивної чорної діри? Це була не просто чорна пляма. Ми побачили сяюче вогняне кільце навколо темного центру, який навіть не виглядав чорним, бо все навколо підсвічується акреційним диском, газом і пилом, які закручуються у згубну спіраль, стискаючись і нагріваючись до мільйонів градусів. А це тепло випромінює у всіх спектрах, особливо в рентгенівському діапазоні, роблячи простір навколо чорних дір одним із найяскравіших регіонів у космосі. А що ж тоді насправді чорне? Лише горизонт подій, невидима межа, з-поза якої навіть світло не може втекти. Але це не об'єкт. Це не поверхня і не стінка, а просто фізична межа. Точка неповернення у просторі часі. Та якщо ви раптом туди впадете? Усупереч більшості симуляцій, ви не опинитесь у тиші й темряві, вас приголомшить світлом. Не від самої чорної діри, а від усього, що вона поглинула раніше. Усе це випромінювання, всі скручені фотони нікуди не діваються. З вашої точки зору, вони бомбардуватимуть вас у фінальному, жахливому лазерному шоу космічного масштабу. Чому цього не показують у симуляціях? Думаю, це просто дуже складно відтворити.
У будь-якому разі, чорні діри не чорні, так як ми їх уявляємо. Вони оточені сяючими дисками і парадоксально підсвічені зсередини. А чорна частина – лише оптична ілюзія. І ми мало не прогавили найбільше хибне уявлення. Чорні діри все засмоктують. Вони нібито мандрують галактиками, мов космічні пилосмоки, і затягують собі під горизонт подій усе підряд. Потрапив в один регіон космосу з ними. Бах, ви спагеті, та й годі. Ось тільки чорні діри не засмоктують. Вони притягують, як будь-який об'єкт із масою. Вони підкоряються тим самим гравітаційним законам, що й зірки чи планети. Нічого магічного, просто маса, що викривлює простір час. Насправді, якби ми замінили Сонце на чорну діру такої ж маси, в орбіті Землі нічого не змінилося б. Ми продовжували б кружляти, як і зараз, просто замерзли б за кілька місяців. І все. Ніяких спіралей, ніяких апокаліптичних засмоктувань. Все було б так само, тільки без сонячного світла. Бо гравітації байдуже, що саме створює масу. Важлива лише сама маса і відстань до неї. І на відстані чорна діра – це просто ще одне гравітаційне тіло. Проблема починається тільки коли ви наближаєтесь на кілька горизонтів подій, де вже і сама фізика починає чудити. А якщо мова про чорну діру, що обертається, а більшість із них саме такі, тоді все стає ще цікавіше. Її обертання закручує простір час разом із собою, немов величезна ложка, яка розмішує космічний суп. Це створює область за межами горизонту подій, яку називають ергосферою. І там ви фізично не можете залишатися на місці. Бо сам простір час рухається. І навіть якщо ви намагатиметесь зависнути, вас будуть тягнути за течією, як листок у вирі. Ви ще не падаєте, але ви вже змушені обертатися. Хочете ви цього чи ні? Звучить страшно, чи не так? Але й там ви не приречені. Навіть навпаки, вас швидше відкине геть, ніж затягне. Ергосфера може вистрілювати частинки з божевільною енергією. Її навіть пропонували використовувати як космічну рогатку. Фізик Роджер Пенроуз припустив, що цілком можливо витягувати енергію з чорної діри, що обертається, залітаючи в ергосферу і виходячи з неї з більшою енергією, ніж ви мали. Це називають процесом Пенроуза. І це не фантастика. Просто утнути таке неймовірно складно. Отже, чорні діри не засмоктують вас, як космічні пилосмоки. Вони обертаються, закручують простір час, викривляючи реальність. Але насправді вони просто хочуть, щоб ви поважали їхні кордони.
Та всі ці хибні уявлення про зірки, планети і чорні діри мають спільне джерело. Великий вибух. Так, знаю, дуже граційна зміна теми. Але послухайте. Коли я вимовляю слова «великий вибух», більшість із вас уявляє саме це відео, засліплюючий спалах у центрі порожнечі, який засіює її галактиками. Але це відображення цілком неправильне. Якби великий вибух справді був вибухом у космосі з визначеним центром, ми б змогли його побачити. Була би точка, напрямок, у який можна було би вказати і сказати «Все почалося там». Але коли ми дивимося у Всесвіт, ми не бачимо ні центральної точки, ні слідів вибуху, тільки галактики, що однаково віддаляються від нас, і одна від одної в усіх напрямках. Тому що Великий вибух не був вибухом у просторі, він був народженням і розширенням самого простору, і не було ніякої вогняної кулі в центрі великої порожнечі. Всесвіт не вибухнув, він розгорнувся. А якщо ви вважаєте себе космічним гіком, скажіть, а куди саме він розгортається? Чекаю на ваші помилки і також, можливо, правильні відповіді у наших коментарях.